Якщо проживаєте разом як чоловік і жінка, але без шлюбу, це ще не дає автоматично право на придбане спільне майно. Уявіть ситуацію: чоловік і жінка живуть разом з 1999 року, купують землю, будують бізнес, усе ведуть як подружжя, але шлюб офіційно не реєструють. А потім стосунки закінчуються. І виникає питання, як поділити майно? В цьому році Верховний суд розглядав саме таку справу. Чоловік хотів, щоб суд визнав, що він з жінкою жили як сім'я ще з 1999 року і поділив усе майно – землю, машину, готельно-банний комплекс як спільну власність. Суди в даній справі вказали на те, що Кодекс про шлюб та сім'ю України, який діяв до 1 січня 2004 року, не передбачав можливості встановлення таких фактів та юридичних наслідків для чоловіка та жінки, які проживали разом без реєстрації шлюбу. А Сімейний кодекс, який дозволяє встановити факт проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу та визнавати майно у таких парах спільних, почав діяти тільки з 1 січня 2004 року. Тому все, що було придбано до цієї дати, спільним майном подружжя не рахується та при його поділі не враховується. Верховний суд у своїй постанові від 23 квітня 2025 року у справі номер 758/8734/21 зробив три важливі висновки. Перший: факт проживання однієї сім'єю може бути встановлено судом лише з 1 січня 2004 року, тобто після набрання чинності Сімейним кодексом України. Друге, на майно, набуте за час спільного проживання осіб однією сім'єю без реєстрації шлюбу, поширюється режим спільної сумісної власності подружжя. І третє, у разі відчуження одним із фактичного подружжя спільного майна без згоди іншого та не в інтересах сім'ї, останній має право на отримання грошової компенсації половини вартості такого майна, яка визначається виходячи з ринкової вартості подібного майна на час розгляду справи. Тож, якщо ви живете як сім'я без офіційного шлюбу, майте на увазі, усе майно, яке ви купуєте разом після 2004 року, може бути спільним, але вам доведеться це доводити в суді як факт спільного проживання, так і спільна купівля і внески на придбання цього майна. І якщо партнер продав без вашої згоди якесь майно, ви маєте право вимагати компенсацію. Закон захищає навіть у незареєстрованих стосунках, але тільки тоді, коли ви самі про це подбаєте. Якщо ви у схожій ситуації, не мовчіть, звертайтесь за порадою. Якщо вам потрібна допомога, пишіть мені в особисті. І не забувайте ставити лайки та підписатися на мене, якщо досі цього ще не зробили.